Вівторок, двадцять перше лютого, і на каналі «Житомир» традиційно говоримо про події та факти цього дня. Мої вітання. Деякі теми випуску є такими. У Житомирі вшанували героїв Небесної Сотні і відзначили третю річницю Революції Гідності. двадцяте травня для Житомира має стати знаковим днем. Сьогодні міський голова Житомира встановив дедлайн завершення реконструкції тротуарів. Час декларації у фіскальній службі нагадують про необхідність задекларувати доходи. В Україні відзначили третю річницю Революції Гідності. Події лютневих днів змінили українську історію. Сумною сторінкою стала Небесна Сотня. У Житомирі вшанування пам'яті провели без політики і гучних заяв. Які заходи пройшли у Житомирі, про це у сюжеті Сергія Косюченка.
Багато житомирян зібрались біля стін Свято-Михайлівського кафедрального собору, аби спільною молитвою поминути Небесну Сотню, тих героїв України, котрі поклали своє життя у мирний час заради мрії жити у вільній європейській державі.
Духами спочилих праведників, душі рабів твої спасе упокій, і прийми до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче.
Як написано в Євангелії, той буде мати велику нагороду на небесах, хто віддасть свою душу за друзів своїх. Вони розуміли, що може бути все, але йшли на те, щоб змінити нашу державу, змінити нашу свідомість, і вони поклали своє життя. Їхнє, їхнє життя, їхній подвиг для нас сьогодні є, перше, це прикладом, друге, це закликом. А що ми робимо з вами для того, щоб змінити нашу державу, змінити е, життя наше, нашої родини і тих, хто нас оточує.
Згодом вшанування пам'яті продовжили на центральній площі міста, де ще до початку заходу небайдужі люди приходили та ставили лампади, щоб вшанувати пам'ять та героїчний подвиг тих українців, котрі віддали своє життя за незалежність держави. Небесна Сотня згуртувала всіх українців і, поклавши своє життя на алтар свободи, дала можливість жити вільно іншим.
Ну, як в такий день тут не будь? Мені здається, що це кожна свідома людина повинна бути сьогодні іменно тут і вклонитися цим людям, які віддали своє життя, щоб ми жили краще, щоб мої внуки жили. Я тут для того теж, я патріот душі і хочу, щоб мої діти, мої внуки жили краще, чим я.
Сьогодні такий день, сьогодні вшанування пам'яті Небесної Сотні. Це наші герої. Як же я могла не прийти? Небесна Сотня зробила дуже великий подвиг. Вони, вони сплотили Україну.
Не лише в Житомирі. На майданах по всій Україні горять жалобні свічки, служаться заупокійні панахиди. А ще три роки тому, взимку дві тисячі чотирнадцятого року, активістів, котрі виступали проти тодішнього тоталітарного режиму, у мирний час холоднокровно вбивали снайпери. Ці дні стали переломним моментом для всієї країни. Тодішня влада зрозуміла, що вони не спроможні протистояти людям, котрі хочуть жити у вільній державі. Керівництво країни ганебно втікало. Правда взяла верх, Революція Гідності перемогла. Святкували перемогу зі слізьми, адже мрія вільно жити здобута непросто. Тисячі поранених та символ революції, котрий назавжди лишиться в пам'яті людей. Вбита сотня мирних людей, що просто хотіли краще жити. Небесна сотня. Підрозділ «Беркут» ліквідували, Майдан знову став мирним. Під мирним небом тисячі людей прощались зі своїми героями. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
У Житомирі двадцять п'ять родин загиблих військовослужбовців отримали житло протягом останнього року. Міська рада виділила кошти сім'ям загиблих учасників російсько-української війни ще в грудні минулого року. Днями вдова Альона Залізко отримала, придбала за державні гроші омріяну ще разом із загиблим чоловіком квартиру. Наталія Дехтієвська бачила нове житло родини.
На зранку перед цим, як той в садик, дивимося якраз.
Зустрічаємося із Альоною Залізко в орендованій однокімнатній квартирі. Це перше житло, яке вона почала винаймати із чоловіком після весілля десять років тому.
Свадьби жити на І діти тут родилися.
Олександра Залізка мобілізували першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Він був кулеметником у складі п'ятдесят четвертої механізованої бригади. Майже увесь час перебування на Сході воював з російськими окупантами на передовій. Чоловік мав повернутися додому в квітні дві тисячі шістнадцятого року.
Щас його
Однак за кілька днів до демобілізації загинув.
все, все нормально, його не треба.
Його разом із двома іншими українськими захисниками в селі Луганське Донецької області накрила російська диверсійна група.
Просто жив він год і два місяці майже. Ну, на демобілізацію мав йти вже, все документи були оформлені. За три дні до демобілізації він загинув.
Донька загиблого героя його не пам'ятає. Їй було всього рік, коли він пішов в АТО.
Практично не бачив, як вона росла. Да.
Старший син згадує, яким був його тато.
Добрий. Любив гратися зі мною.
Аби отримати квартиру, жінка звернулася в міську раду. На чергу стала в листопаді минулого року, а кошти на помешкання отримала вже в грудні. Із орендованої однокімнатної квартири їдемо дивитися на нову трикімнатну. Вона знаходиться в багатоповерхівці по вулиці Шевченка.
На шостому поверсі знаходиться балкон з комнати великої, з кухня і з кімнати одної дитячої, якраз виходить сюди подвір'я.
В оселі діти показують, які кімнати собі обрали. Виїхати із тісної однокімнатної у простору квартиру жінка мріяла ще з чоловіком.
Звісно, більше лучше. Хоча не такою ціною це більше хотілося. Вже як вийшло в нашій житті.
Поблизу будинку школа, у якій навчався Олександр Залізко. Тут на фасаді його меморіальна дошка. Діти вперше йдуть на неї дивитися. У Житомирській міській раді розповідають, гроші на житло для загиблих військовослужбовців виділяли із державного та міського бюджету спільно.
Всего э, получило двадцать пять квартир, это в том числе и семьи погибших, инвалиды первой, второй группы. Кого-то приходилось прописывать в городе, кого-то приходилось э, ставить на очередь, готовить, помогать готовить документы.
Для того, аби отримати житло, перш за все треба стати на чергу та зібрати всі документи, які б свідчили про зв'язки загиблого військового і його сім'ї. У Житомирі залишилася лише одна родина загиблого військовослужбовця, якій необхідне нове житло. Житомирський міський голова пообіцяв цю проблему вирішити. Наталія Дехтієвська, Юрій Киричук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Якість тротуарної плитки у Житомирі та проведення робіт з її вкладання – одне з головних питань, що цікавило журналістів на брифінгу міського голови. Сергій Сухомлин розповів, що роботи планують продовжити навесні, та навряд чи це буде той самий підрядник.
Що ближче до весни, то більше з-поміж житомирян пожвавлюється вже не нова тема для розмов – тротуарна плитка у центрі міста.
Чекаємо весни. От і тоді будемо бачити, яка буде якість і е, яка, яка, яка буде якість виконаних робіт. Дуже такі, скажімо, сумнівні в мене, е, скажімо, надії на цю якість.
Містян цікавить, чи завершать роботи і чи відновлять їх взагалі, є й конкретні питання.
Чому тут Михайлівська закінчилася? От на цьому місці, де ми зараз стоїмо з вами.
Більша частина свіжого брифінгу міського голови було присвячено відповідям на питання з приводу тротуарної плитки.
Нам осталось, по-моему, восемьдесят метров по Михайловской уложить плитки и сделать примыкание по улицам Бердичевской, Киевской и так далее с тротуарами. И одновременно с этим, ну вот на той же Киевской, со стороны Киевской уже установлена система боллардов. Все системы боллардов закуплены, и они будут установлены, вот, когда плитка уже подойдет к этим системам, потому что сейчас их устанавливать просто нельзя. И одновременно с этим уже будет закрываться Михайловская. Плюс мы там рассматриваем сейчас вопрос по озеленению.
Михайлівську планують прикрасити ще й лавками, ліхтарями та фонтаном. Він має дзюрчати у тому місці, де сьогодні стовбичить огорожа.
Делаем проект сетей как город.
Вносим изменения в проект, делаем э, проект подключения сетей и так далее, и верхнее именно благоустройство. Потому что все оборудование, начинка, это закупается за счет денег спонсоров.
Якість проведення робіт на інших центральних вулицях вже стало приводом для судової тяганини. Ціна питання приблизно два з половиною мільйони.
Ввиду того, что мы не доплатили львовской компании по тротуарам деньги и так далее, э, для того, чтобы э, после того, как сойдет снег, были продолжены работы, они исправили те проблемы, которые есть. Э, Ну, на данный момент, по моей информации, уже есть обращение в суд от львовской компании.
Тепер настання весни із нетерпінням чекає Житомирське управління комунального будівництва, аби виявити усі огріхи колишніх підрядників. Від цього залежатиме сума, на яку готують зустрічний позов. А поки гроші з міського бюджету для відновлення та продовження робіт з вкладання плитки депутати мають виділити на найближчій сесії – десять мільйонів. На цю суму знову проводитимуть тендер. Крапкою у розмові на цю тему прозвучала дата, до якої Михайлівська та центральні вулиці мають бути доведені до ладу. Це Дні Європи у Житомирі, проведення яких заплановане з вісімнадцятого по двадцяте травня.
Проморозилось, підстояло. І ще усадочку дасть чуть-чуть. Ну нічого, люди притопчуть, машини прокатають.
Державна фіскальна служба України нагадує, що з першого січня по перше травня проводиться кампанія декларування доходів громадян, які були отримані у минулому році. Податківці створили прозорі умови для прийняття декларацій. Їх можна надати як у паперовому, так і електронному вигляді, відвідавши центр обслуговування клієнтів або безкоштовно отримавши там електронний ключ і відправити їх електронною поштою. Створили оптимальні умови для сплати податку на доходи фізичних осіб уже в цьому році. Не підлягають сплаті кошти, отримані від здавання металобрухту, збільшили неоподаткований розмір при відрядженні за кордон та впровадили, впровадили інновації, які сприяють розвитку бізнесу. Нове запровадження обов'язкової сплати єдиного внеску для підприємців вплинуло негативно. І уже в цьому році лише у Житомирі закрили рахунки до трьох тисяч приватних підприємців.
Причина – це внесення змін до закону України щодо сплати єдиного соціального внеску. Зокрема, що фізичні особи-підприємці, які раніше не здійснили протягом року господарську діяльність, то в результаті внесення таких змін такі громадяни, навіть перебуваючи на загальній системі оподаткування, зобов'язані щомісячно будуть сплачувати сімсот гривень єдиного соціального внеску до бюджету. Як я розумію, що люди не всі в певній мірі готові до таких сплат, тому масове припинення – це останні два місяці таке значне явище от в роботі Д П І.
Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня.
Сьогодні відзначають Міжнародний день рідної мови. Яка ситуація та що ріже очі на вивісках у Житомирі? Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві таксиста в Коростенському районі. двісті житомирян вже скористалися послугами новоствореного банку добра. Це не фінансова установа, а громадська ініціатива небайдужих. Сьогодні Міжнародний день рідної мови. У Житомирській гуманітарній гімназії номер один провели урок, присвячений цьому дню. Там знають, як грамотно писати та розмовляти. А ось яка ситуація за межами навчальних закладів і чи доцільно говорити про чистоту української мови у Житомирі? Тему продовжує Наталія Дехтієвська.
Це Житомирська гуманітарна гімназія номер один. Ірина Карпельова працює тут вчителькою української мови та літератури. Вона не лише викладає на уроках, але й підказує, на які освітні сайти в інтернеті варто звертати увагу. Один із них – мова Д Н К нації. Вчителька називає мову ціннісним генотипом українства.
Мова – це те неоціненне багатство, це скарб, який є в кожного народу. І якщо людина нехтує мовою, вона не поважає свій народ, а значить не гідна поваги і сама. І відомо, що з давніх давен, якщо хотіли народ підкорити, якщо хотіли позбавити його державності, то передусім позбавляли людей права говорити рідною мовою.
Розпочинається урок, присвячений Дню рідної мови. Старшокласники підготували інформацію про складні часи становлення української мови.
У тисяча сімсот двадцятому році російський цар Петро Перший заборонив друкувати книги українською мовою.
Далі учні отримують індивідуальні завдання, з-поміж яких виправлення помилок.
Ти вірно розв'язав приклад. Це неправильно. Ти правильно розв'язав приклад. Ми купили гарну мебель. Ми купили гарні меблі.
Такі завдання є особливо корисними, кажуть учні, адже виправляючи помилки, вони вдосконалюють своє мовлення. Школярі радять, як боротися із ненависним суржиком.
Ну, це складно насправді, тому що в мене в самої таке трошки буває іноді, але потрібно слідкувати за своєю мовою, багато читати і розвиватися.
Потрібно більше робити акцент на українській мові в школах, збільшувати години викладання, якось привчати дітей до нашої літератури, щоб їм було це цікаво, якось заохочувати їх.
Суржик у мові впевнено переходить у помилки на письмі. Граматичні та пунктуаційні хиби можна побачити на рекламних щитах та оголошеннях на вулицях Житомира. На одній із рекламних вивісок замість букви «И» написали букву «Е». Працівники ветеринарної клініки кажуть, що все сталося через неуважність. Заради кількох неправильно написаних букв міняти такий великий щит дорого, кажуть у ветзакладі. Виправити помилки збираються влітку. Аби зрозуміти, чому в Житомирі в рекламах та оголошеннях допускають помилки, зустрічаємося із студенткою-філологинею університету імені Івана Франка. Вікторія Лавренчук каже, причина у недбалості розробників вивісок.
Написали через «и», тобто хтось заплутався, так.
Коли їхала до нас на зустріч, побачила неточності у написанні оголошення у маршрутці.
Але як це сказати? Тут додатковий заробіток для тих, хто любить кішок. Помилка Перша. Е, Забезпечуємо треба писати через е, букву З. Тут написано через С.
Із Вікторією йдемо на вулицю Михайлівську. Тут теж бачимо огріхи в написах на рекламних оголошеннях.
Немає коми, відсутня кома. Перед що? Оскільки це складно підрядне, е, підрядне речення, тому варто було поставити кому. Ну тут навіть не зрозумієш е, <laughs> спочатку, по-перше, як це українською мовою написано, чи то російська мова, оскільки, здається, завоз товара в суботу, ну було б тоді дві «б».
Аби грамотно писати, можна подивитися в словники, радить студентка. Наталія Дехтієвська, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
За підтримки Міністерства культури та Національної спілки композиторів України на Закарпатті у місті Свалява відбувся перший міжнародний фестиваль-конкурс мистецтв «Станкович Фест». Він став одним із наймасштабніших свят класичної музики в культурному житті України. Житомирщину представляв на фестивалі студент Житомирського училища культури і мистецтв імені Івана Огієнка Дмитро Панченко. Він мав не лише унікальну можливість познайомитися із творчістю українського композитора світового рівня, Героя України, академіка Академії мистецтв Євгена Станковича, а й отримав заслужену нагороду з рук живого класика.
Нам дуже приємно було представляти і нашу область, і наш навчальний заклад. Від нас виступав студент першого курсу Дмитро Панченко, саксофон. І маємо можливість сьогодні похвалитися нашими досягненнями. Ми змагалися серед дуже серйозних музикантів, і ми зайняли перше місце і спеціальний приз від Станковича.
По-перше, дуже велике бажання має сам студент займатися. І, тобто, має і багато часу приділяє урокам і праці, і тому і результат такий, якби досить пристойний.
Вбивство таксиста у Коростенському районі розкрили правоохоронці. Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві. Триває подальше досудове розслідування. Нагадаю, десятого січня в одному із сіл Коростенського району виявили п'ятдесятичотирирічного таксиста з колото різаними ранами. А ще за кілька кілометрів перекинуто автівку загиблого. Згодом слідчі встановили, що вбивство скоїв клієнт, який замовив таксі. Він наніс ножові поранення водію, викинув тіло з автомобіля, а сам намагався поїхати з місця злочину. Втім, петляючи безцільно по засніжених ґрунтових дорогах, кілька разів потрапляв у замети, потім не впорався з керуванням, автівка перекинулася. Вбивцю знайшли, встановивши місця знаходження частини майна загиблого. Речі знайшли у ломбарді та у нових власників. Нині тривають необхідні слідчі дії для остаточного з'ясування усіх обставин убивства. Кримінальне провадження ведуть відразу за кількома статтями Кримінального кодексу.
Чоловікові, який до того ж є наркозалежним та фігурує і в провадженнях, пов'язаних з крадіжками, може загрожувати до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі, повідомляє відділ комунікації поліції Житомирської області. Впливати на зменшення статистики пожеж рятувальники вирішили інтелектуальними заходами. Про безпеку дбаємо, правила вивчаємо. Так назвали гру «Брейринг». Її провели в одній із житомирських шкіл. Учасниками заходу стали шестикласники. Про що йшла мова, детальніше Андрій Денисюк.
В ході брейн-рингу учасники змагалися в два етапи – теоретичному та практичному. Під час першого рятувальники задавали школярам різноманітні запитання з правил безпеки, а діти намагалися якомога швидше та найповніше відповісти на них. А за результатами бліц-опитування команди були рівні.
Причина виникнення пожеж — необачність людей з правилами безпеки та потепління.
Під час практичної частини свої знання демонстрували капітани команд, які спочатку ознайомилися з правилами користування вогнегасником, а вже потім мали чудову нагоду позмагатися, хто швидше вдягне одяг рятувальника. За підсумками інтелектуальних баталій обидві команди набрали рівну кількість балів, оскільки всі діти показали високий рівень знань з правил безпеки життєдіяльності. Рятувальники вручили грамоти за участь, а найактивніші учасники отримали пам'ятні сувеніри з символікою Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Одяг, взуття, домашні речі, ліки та медичне обладнання, а ще консультація психолога і правника. І все це абсолютно безкоштовно для малозабезпечених житомирян та жителів області пропонує Банк добра у Житомирі. Попри те, що цей соціальний проект діє лише три тижні, його послугами вже скористалися більше двох сотень родин. Які життєві обставини змушують людей приходити за доброчинною допомогою, хто має переваги і що надихає волонтерів не бути байдужими до тих, кому сьогодні не солодко, знає Ірина Остапчук.
Три рази на тиждень в Український фонд благодійництва на одній із околиць Житомира приходять малозабезпечені житомиряни та жителі області, щоб підібрати собі щось із одягу, предметів домашнього вжитку, іграшки, взуття і навіть продукти харчування. Про те, що у Житомирі та ще й майже поруч, у підвальному приміщенні сусіднього будинку відкрили крамничку, де можна безкоштовно отримати одяг, взуття та деякі речі домашнього побуту, нехай і такі, що були у вжитку, житомирянка Світлана дізналася із оголошення. Вирішила завітати і залишилася задоволеною.
Да, я вчера прочитала возле себя, возле подъезда объявление и решила по- прийти.
Ви собі щось тут відібрали вже?
Ну да, да, вот красивые Туфли это вот <laughs> красивые, да, мне понравились. Куртку я взяла. Для себя, для сына. У меня сын учится в университете, физик будущий.
Багатодітна мама Руслана заради безкоштовних речей для дітей і дому приїхала із Житомирського району. Зізналася, вибір великий, тож без подарунків не залишиться ніхто із її домашніх.
Ну, я якби дітям вже і знайшла і колготки, і штанці, і кофточку зразу і вділи, бо змерз. <laughs> Бачите, зразу вділи <laughs> кофточку.
А оцю іграшку ти теж тут узяв?
Да.
А що це за іграшка?
Уповати.
Фотоапарат. Жінка не приховує, що статки її родини низькі, а відтак вона не в змозі купувати навіть найнеобхідніше у звичайних крамницях. А такі доброчинні банки добра – це просто знахідка у безвихідних ситуаціях.
Як людям на цю зарплату прожити? От, наприклад, я, я виховую трьох дітей одна. І ще мене дядько інвалід доглядає. От як мені прожити на цю дитину, в мене сім місяців меншій. І вона у мене іскусственно, постійно хворіє, кожен місяць треба курс реабілітації проходити. А я получаю на, на меншу дитину, я получаю взагалі вісімсот шістдесят гривень.
Некомерційний банк добра працює у вівторок, четвер та суботу. У ці дні тут завжди велелюдно, каже волонтер Таїсія. Її місія – допомогти людям визначитися із вибором.
Ми кожен день з, з десяти до двох постійно допомагаємо, підбираємо, кому що потрібно, е, пенсіонерам е, свої вещі, кофточки, курточки, м, що там ще, маєчки, <laughs> все, що просять, тим і допомагаємо.
Ідея створити банк добра у Житомирі виникла наприкінці минулого року, аби хоч якось допомогти землякам, що з певних причин стали заручниками життєвих обставин, розповідає ініціатор проекту Леся Морозова. Каже, до справи долучилося чимало закордонних партнерів. Підтримала, зокрема, і Житомирська міська рада.
Цей проект мав намір зразу бути як банк одягу, але ми сіли, благодійники, і поміркували і подумали, що ми не маємо морального права у людей щось приймати, тому що зараз дуже, ну, бідні люди, обніщали. Ну, видно, тяжко в країні, тому що в нас іде війна, і ми це всі розуміємо, тому йому ми зробили перемовини, ми попідписували меморандуми співпраці з міжнародними конфесіями і назвали цей проект «Банк добра».
З початку дії проекту на склад банку добра надійшло шість тонн гуманітарної допомоги. З-поміж усього ще й ліки, медичне обладнання, інвалідні візки та меблі. Деякі речі волонтери передали для будинків інтернатів та в зону АТО. А спеціальне реабілітаційне крісло в одну із військових частин Житомира для облаштування кімнати психологічного розвантаження.
Антитерористичної операції, які повертаються, ми робимо. Сьогодні ми приїхали забрати крісло, яке нам надали, щоб хлопцям було якби трошечки легше, бо не всі якби приїжджають звідти, не всі себе добре почувають.
Е, Вчора нам також вони привезли меблі в кімнату, е, потім е, к- покрове, е, к- ну, покрове покриття, коврове покриття вони нам привезли.
Підставити плече у банку добра готові усім, хто може підтвердити свою життєву скруту. Але існує правило – за речами можна приходити лише один раз у три місяці і в одні руки отримувати не більше десяти найменувань. Ірина Остапчук, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Такими є новини цього дня. Завжди знайомитися з новинами ви можете на нашому ютуб-каналі. Його адресу ви бачите на екрані. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна дощова погода. Лише двадцять четвертого лютого можливі прояснення. Вітер західний та південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря двадцять другого лютого вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень від трьох до п'яти градусів вище нуля. двадцять третього лютого вночі до двох градусів тепла, вдень плюс шість, плюс вісім градусів. двадцять четвертого лютого вдень до одинадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот тридцять міліметрів, вологість повітря дев'яносто відсотків.